Лети собі скільки хочеш. Не всі цих обмежень швидкості дотримуються, як би ти сильно на той газ не тиснув. Небезпечні, йолки-палки. От ви всі прекрасно знаєте, що на землі існують обмеження, ну, по швидкості. Наприклад, навіть для тих же електросамокатів, я вже не говорю про машини, для яких там в якихось населених пунктах 50-40 км за годину, на якихось шосе швидкісних 90-110 обмеження по швидкості. Хоча не всі цих обмежень швидкості дотримуються, але це вже таке. Це вже таке. А ми про це зараз не балакаємо. Але для тих же електросамокатів деякі компанії, які, ну, дають людям в оренду ці самокати, на деяких участках міста роблять для цих самокатів обмеження по швидкості. Ну, запрограмовують так, що ти просто вище їхати не можеш, як би ти сильно на той газ не тиснув. Чи є таке в літаків і взагалі хто ці обмеження як і де встановлює? І чи є гаїшники, <laughs> це неправильно казати, даїшники, правильно казати українською мовою, в небі? Ну, даїшників нема. <laughs> Ці даїшники — це хіба диспетчери, які бачать, з якою швидкістю ти летиш, контролюють тебе. І якщо ти будеш летіти швидкістю вище норми, вони тебе спалять. Скажімо так, вони злиють тебе в відповідні органи, і тобі потім буде не дуже добре. Тебе будуть питатися, ти, до речі, авіакомпанія перевищення швидкості, які встановлені літаком, побачить запросто. Дивіться, як це працює. Взагалі, до 10 тисяч футів. 10 тисяч футів – це Transition Altitude практично по всій Україні. Про ці от висоти ми поговоримо трішки пізніше. В наступному відео, не в цьому взагалі, бо це взагалі навіть не дотично до цієї теми. На висоті до 10 тисяч футів перед переходом на стандартну висоту QNE, QFE, QFE, я переплутав, я перепрошую. На стандартний тиск QFE, тобто, ми про це так само з вами поговоримо. А перед 10 тисячами футів не можна летіти на швидкості вище 250, 250, знаєте, у мене досі ще з НМТ оце лишилось. Як правильно числівники відміняти, господи. Ось, 250 вузлів, це максимальна швидкість до 10 тисяч футів. Далі, після 10 тисяч футів, лети собі скільки хочеш. І там взагалі є різні типи повітряних просторів, але про це ми зараз говорити так само не будемо, я розкажу про це вже в інших якихось відео так само. В чому суть? Ти можеш летіти з якою швидкістю забажаєш, але не перевищувати швидкість, яка встановлена самим мануфактором, тобто виробником якогось літака, там Boeing, Airbus, наприклад, Cirrus, наприклад, Cessna, наприклад, Diamond, Piper і тому подібних будь-яких взагалі літаків. Чи то Gulfstream, чи то ще Bombardier може бути, наприклад, будь-який.
Ось. Тобто обмеження по швидкості в літаків є. А чи, наприклад, для Боїнга буде 250 максимальна швидкість? Ні, не буде 250 вузлів максимальна швидкість, мається на увазі приборна швидкість, а не швидкість стосовно землі. А вона, здається, там щось чи 350, чи 320, як для якого літака. Вище тої швидкості, яка встановлена виробником, летіти не можна. У вас починає пищати все, що тільки можна і не можна, включається stick shaker. Ну, бо на такій швидкості просто вже буде небезпечно летіти для самого літака. Також обмеження по швидкості є для закрилок. Тобто, щоб поставити конкретну позицію закрилок, вам треба летіти на конкретній швидкості і не вище. Чому? Небезпечно. І плюс ці закрилки створюють дуже... Ну, так вони, по-перше, створюють підйомну силу. І якщо ви дасте трошечки швидкість більшу за ту, яка приписана, у вас буде трошечки задиратися ніс, вам буде трішки некомфортно летіти, буде збільшуватися підйом. Ну, вам того не потрібно. Тобто, і плюс те ще й не є безпечно для самого літака летіти на швидкості вищій, ніж встановлений ліміт для якоїсь конкретної позиції йолки-палки закрилок. Випускати шасі так само потрібно на конкретній швидкості для того, щоб вони просто не повідламувалися. Я вам дякую за увагу, побачимося в наступних випусках.